Найбільш поширений вид синтетичної пряжі – це акрил. Великою перевагою акрилу є те, що його волокна добре піддаються забарвленню, що дозволяє поставляти на ринок акрилову пряжу з широкою кольоровою гамою. Вироби з акрилової пряжі приємні на дотик та м'які. Акрил часто вибирають для дитячого одягу, оскільки він не викликає алергії і не сідає при пранні. Акрил має хорошу термостойкість, що відмінно для створення теплих светрів, проте він не вбирає вологу, тому не здатний відвести її від тіла. Акрил не дає усадки, але під час носіння він досить швидко скочується, що псує зовнішній вигляд виробу, але він ще і електризується. Однак вміст акрилу у складі натуральної пряжі додає останні додаткові переваги. Наприклад, напіввовняна пряжа з акрилом дешевше за натуральну вовну, досить тепла, значно меншою мірою дає усадку, відводить вологу від тіла.